Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашої студії знову завітала нова гостя. Це письменниця, журналістка із Володимира Віталіна Макарик. І сьогодні пані Віталіна в нашій студії презентує свою нову сольну книгу під назвою «Кеди в небі». Тож вітання, пані Віталіно.
Вітаємо.
Так, ну і хочемо дійсно поспілкуватися з вами, познайомитися, зокрема про вашу творчу роботу, творчість загалом. Розкажіть, будь ласка, з чого все починалося. Я так розумію, ви і журналістка, і письменниця, це поєднуєте. Наскільки це взагалі легко поєднувати журналістику і красне письмо?
Поєднувати не дуже легко, тому що журналістика як основна професія займає дуже багато часу, а написання книжок теж потребує багато часу, тому, власне, першу сольну книжку я презентую лише зараз, хоча пишу я давно. Бо, ну, власне, бракувало часу на те, щоб довести її до завершення. Пишу я з шкільного віку, з якихось віршів усе починалося, як завжди починається.
Тобто ви ще й поетка.
Ну, вже ні, вже це вже переросла.
А чому? Від поезії ви відмовились, так? Угу.
Ну, я б сказала, що це не найсильніша моя творча сторона. От, а потім якось так, ну, я завжди, завжди писала, завжди знала, що я хочу писати. І в певний момент, взагалі, я довгий час ще займаюся книжковими оглядами, як оглядачка новинок, співпрацюю з різними виданнями.
Угу.
От, і якийсь момент мені стало зрозуміло, що основний такий вектор моєї роботи цієї, моїх зацікавлень, це, власне, підліткова література.
Угу.
От, я дуже багато читала підліткової літератури, писала про ці книжки. В якийсь момент мені запропонували долучитися до колективної збірочки видавничого центру Академії, написати оповідання для підлітків. Тут цієї збірочки немає, але є дві інші, теж від Академії, де теж є мої тексти.
Угу.
От, і, ну, це оповідання отримало такий дуже хороший фідбек як від читачів, так і від літкритиків. Тому вирішила продовжувати далі. Ну і паралельно писала оцю книжку, писала досить довго, тому що все-таки оповідання – це короткий жанр, а тут у мене повість, ну, трохи інша якби специфіка.
Угу.
От, але, власне, так я і дійшла до цього моменту.
Угу. Чомусь саме «Кеди в небі», так? І цікаво також дізнатися про те, про кого йдеться, чи можете трішки привідкрити таємницю та про сам сюжет.
Про сюжет, так?
Ну, звичайно, щоб не спойлерити, так.
Я от у вас, колеги, запитаю, на вашу думку, про що може бути книжка з такою обкладинкою?
Про любов. <laughs>
Ну, окей, любов тут теж є. Ну, по настрою.
Ну, такий легкий повітряний настрій, хтось там в небі хмаринки літають.
Так, ну це така, знаєте, обкладинка-обманка трішки. Тому що взагалі тут йдеться про дуже важкі теми. Тут йдеться...
Перше враження, що про позитив якийсь такий.
Так, я ж кажу, так.
Ну, так. Тут йдеться, починається все не з позитиву, починається все з теми втрати.
Ви зовсім не про позитив кажете.
Головна героїня – це дівчинка, восьмикласниця Леся. Вона втрачає маму і втрачає маму в дуже трагічний спосіб. Її мама наклала на себе руки. І в Лесі нікого, крім тітки, яка нею опікується, не лишилося. В неї немає друзів, в школі її булять. Вона дуже самотня і дуже їй важко пережити цю втрату, тому що вона з мамою була близька. І такий вчинок вона сприймає з одного боку як зраду якусь, з іншого боку, ну їй просто це все болить. І тому взагалом ця історія про проживання втрати, проживання горя, про депресію, про булінг. Але вона дійсно, як кажуть багато моїх читачів, вона дійсно легка, попри всі ці важкі теми, тому що наприкінці моя героїня вчиться наново відчувати радість життя, вчиться бачити всі ці позитивні моменти, і ці позитивні моменти приходять в її життя, в її життя приходить любов, підтримка, нові друзі, і все дійсно закінчується настільки добре, наскільки це можливо в цій ситуації. От така от історія.
А цікаво, за основу брали сюжет з реальності, чи це все-таки ваш політ уяви і фантазії?
Скажімо так, поштовхом взагалі до ідеї стала ситуація, яка відбулася насправді, але я з неї, власне, нічого, ну, крім того, що така от ситуація відбулася, про неї нічого не знаю. Тобто це не списано з життя. Всі герої вигадані, всі події теж вигадані мною. Скажімо так, от я уявила от таку ситуацію з точки зору дитини, як би це вона могла проживати, переживати. От, і, ну, і так от і писала.
Як довго ви працювали над цим твором?
Довго. Довго мені завжди дуже соромно відповідати на це запитання, тому що книжечка тоненька, а писала я її роки 3-4, якщо від задуму до фінальної версії.
Ну, тобто фінал ви зразу знали, чи він склався вже по ходу написання, так?
В процесі написання, так?
Зразу знала. Я спочатку написала початок.
Фінал.
Ну, от тут буквально перші два абзаци, вони майже не перероблялися. Я їх написала спочатку і прописала фінал. А потім я довго думала, як мені моїх героїв від точки А до точки Б довести, якими шляхами, що з ними має відбуватися, чому і як вони мають діяти. От, і це було складно. Знаєте, спочатку ці герої вигадались, а потім їх треба було зрозуміти, яка в них мотивація, як вони в тих чи інших ситуаціях повинні діяти, і що вони мають зробити, щоб це от склалося от якось так. Тому це затягнулося там.
Та розкажіть, будь ласка, про видавництво, з яким ви співпрацюєте, зокрема, чи складно було знайти його, і чи одразу вони погодилися на вашу сольну книгу, і де можна прочитати, де можна знайти цю книгу, загалом, чи є електронна версія, чи є аудіоверсія, розкажіть.
Угу. Це видавництво Старого Лева, одне з найкращих українських видавництв.
Ого.
Отримало цього року премію Читомо в номінації «Трендсеттер видавничого бізнесу».
Так.
Я дуже пишаюся бути причетною до цього видавництва. Я, власне, мріяла видатися в них. От, і, як бачите, мрії здійснюються.
Так.
Як я потрапила? Ну, я просто вже певний час була в цьому видавничому середовищі, як оглядачка, як авторка інших текстів. Тобто це не те, що людина якось, ну, геть невідома. І так я знайома з багатьма людьми, які є частиною команди видавництва Старого Лева. І, власне, редакторка відділу підліткової і дитячої літератури Наталка Малетич, вона бачила, що я там щось написала, тому що я про це в Фейсбуці розказала, що от я дописала нарешті свій текст. І сказала, що вона би почитала, тому що, ну, цікаво.
Угу.
Ну і, власне, вона почитала. Це не було так, що вау, ми тебе беремо і все супер, тому що перший варіант тексту був не супер. Був там момент, який муляв редакторці, і, скажу чесно, мені він муляв теж. Він був не ідеальний, тому що я не знала, як оце ж героїв провести цими шляхами, тому я вже так на тяп-ляп їм там вигадала якісь події. І це, ну, це було не ок, і це бачила не тільки я, так, і я цей фрагмент переписала.
Ви переписували, так?
Але потім я зрозуміла, що для того, щоб піти до видавництва, мені треба, ну, ще щось, крім рукопису. Я подала його на конкурс «Молода коронація», це літературний конкурс, власне, відгалуження від коронації слова, яке саме для дитячої підліткової літератури.
Угу.
Там здобула першу премію в номінації «Підліткова література». Я зрозуміла, що ну все, вже мені точно можна йти, знову надсилати перероблений рукопис. Ну і, власне, так, мене взяли.
Ну, а загалом, чи рахували ви, в скількох збірках є ваші оповідання і з ким ви там друкувалися? Чи знайомі ви, до речі, ви з тими авторами, чи якимось чином ви спілкувалися з тими авторами, авторками, які потрапляли і, зокрема, і ваші збірки?
З ким друкувалась? Угу. Деякі збірки, от найперші збірки «Перше побачення», ще не в курсі, але то видавець укладав їх сам, тобто ми не в процесі написання ми не комунікували з іншими авторами, але з деяким ми познайомились наживо, коли презентували збірку на форумі видавців у Львові. Це було дуже класно, можливість така розвіртуалитися. А ось оці збірки – це збірки жахастиків «Очі з чорного дзеркала», «Демони бажань». Ми, власне, з співавторками онлайн постійно спілкувались, узгоджували концепцію, узгоджували історії, щоб не було там, знаєте, однотипних кілька. От. І, на жаль, не з усіма я знайома наживо, от, але з деким так, з деким знайома. Знаю, що у вас були, здається, Світлана Вертола і Віоліна Ситнік, то мої теж співавторки, дуже класні дівчата, і ми з ними знайомі.
Ну, але також знаємо, що ви були знайомі з Вікторією Амеліною, так?
Так.
Чи можете розповісти про цей етап вашого життя, про знайомство? На жаль, вона трагічно загинула через дії рашистів.
Так, Віка загинула через російську ракету, яка влучила в піцерію в Краматорську. Віка чудесна людина, чудесна письменниця, і я мала справжнє щастя з нею познайомитися. Тоді, коли вийшов її роман «Дім для дома», Віка презентувала його також в різних містах. У Володимирі є книгарня «Є». Це книгарня, яка відкрилася друга після Києва, чим ми теж дуже тішимося. І Віка приїхала в Володимир з презентацією, а я на той момент співпрацювала з книгарнею як модераторка заходів. Я, власне, модерувала її презентацію. Також ми з нею інтерв'ю зробили, поспілкувалися дуже класно. І періодично, ну, як в онлайні, десь там теж іноді списувалися, іноді там в коментарях спілкувалися. Але хочу сказати, що Вікина книжка «Дім для дому», вона дуже вплинула на мене, власне, на мою творчість, на мій підхід якийсь, в принципі, до писання, до роботи, і надихнула мене на такий проєкт журналістський більше, який я веду в своєму виданні у співпраці з історико-культурним заповідником Стародавній Володимир. Цей проєкт називається «Невидимий Володимир», і там ми розповідаємо про те, яким було місто 100 років тому, умовно кажучи, там, по кожній вулиці, скажімо, от зараз у нас є оце, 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 а раніше на цьому місці було, ну, от, такі-то будинки, там жили такі-то люди. Ми вишуковуємо оці от супер локальні дуже історії, спогади, якісь архівні фото, щоб розповісти людям про те, чим місто жило, і щоб сучасники могли уявити, яким воно було. Ну, власне, це Вікіна книжка мене дуже сильно надихнула. І, ну, я хочу сказати, що втрата Віки – це втрата не лише для тих, хто її знав, хто з нею перетинався, це, в принципі, втрата для України, для письменництва, для літератури, я б сказала, навіть світової, тому що вона дуже сильна авторка була, і вона могла би ще багато дуже класних, сильних, потужних текстів написати.
Пані Віталіно, а цікаво, окрім власне Вікторії Амеліної, з якої ви, так би мовити, списували, скажімо, ну, яку брали собі за приклад, ще кого ви берете собі за приклад з українських авторів, можливо, класиків, можливо, сучасних, можливо, закордонних?
В текстах мається на увазі, так?
Так.
Ну, якщо говорити про підліткову літературу, то ну, я, власне, згадувала, я читаю дуже багато і українських авторів, які пишуть для підлітків, і перекладів. Але з українських мені найбільше імпонують тексти, підходи до письма Олі Купріян. Вона пише і для підлітків, і для дітей. Також в неї є дорослі книги. Наприклад, у співпраці з Яніною Соколовою вона написала книгу «Я Ніна», по якій недавно вийшов фільм. От, і Оля, ну, крутезна просто підліткова авторка, і я їй казала й особисто, що я в неї вчуся багато чому. Також це Наталка Довгопол, яка пише фентезі та пригодницькі романи для підлітків, але на історичній основі, власне, беручи за основу історії не лише там Київ, Львів, як то в нас люблять, але й інших менших містечок. І вона це теж робить дуже класно, дуже цікаво і поєднує цей історичне підґрунтя з таким дуже привабливим для підлітків стилем. Це все дуже в неї живо, захопливо, персонажі яскраві. От я теж з нею спілкуюся і часом в неї питаю поради щодо якихось моментів. От, і всім раджу читати Наталку, тому що вона класно пише теж.
Віталіно, але цікаво також дізнатися про те, які все-таки особливості, можливо, ви для себе теж вивчили саме для підліткової літератури, чим вона відрізняється від дитячої, чим вона відрізняється від дорослої і чи готові ви писати для дорослих?
Я б сказала, що головна особливість – потрібно бути щирим. Потрібно бути щирим і не моралізаторствувати. Підлітки дуже не люблять, коли з ними говорять, ну, знаєте, тоном невдоволеної мами чи там обуреної вчительки.
Угу.
З ними треба старатися говорити отак от на їхньому рівні, не ставлячи себе вище, не як до дітей, водночас не вимагаючи від них аж так забагато, як від дорослих. Підліткова література – це така межова література, тому що, з одного боку, вона має бути доволі легка, не в сенсі тем, а в сенсі подачі. З іншого боку, вона повинна не боятися оцих важких тем, не боятися відвертих тем, говорити про все, що, в принципі, може потенційно бути в житті підлітка. Тобто це значить говорити і про алкоголь, і про секс, і про наркотики, і про якийсь аб'юз різноманітний. Тому що, як показує досвід, показує спілкування з підлітками, в сім'ях не часто на ці теми говорять. В школах, власне, говорять з теми, з позиції «я дорослий, тобі зараз розкажу». От, і тому книжки часто є оцим таким простором, де підліток може прорефлексувати важливі для нього теми, побачити якийсь інший погляд, побачити якийсь здоровий погляд, скажімо так. От, тому підліткова література реально, як на мою думку, дуже важлива і дуже класно, що вона в Україні нарешті розвивається.
Угу.
А для дорослих ще я готова писати? Я то, може, готова, але мені це не так цікаво, якщо чесно.
Чому? Чи ви і так пишете для них свої журналістські матеріали?
Це само собою. Ну, плюс, знаєте, підліткову літературу читають і дорослі.
Угу.
От, і часто з неабияким задоволенням, тому що це теж можливість десь там згадати себе.
Повернутися в минуле.
Та. Плюс я кажу, що я в такий спосіб вигулюю свою внутрішню підлітку, от, яка в мені сидить, їй цікаво це все. І, ну, не знаю, дорослі полюбляють все-таки більш серйозний тон, а з підлітками можна говорити легше. Я люблю, коли вдається говорити про серйозне, але легко.
Угу.
А для дітей? Готові писати?
А для дітей писати, я вам скажу, найскладніше. От треба в невелику кількість тексту вмістити дуже багато. Тому для дітей я не готова, ні.
Пані Віталіно, хочемо ще поговорити от про демони бажань, 11 страшних історій.
Угу.
Власне, в цю книгу, в цю збірку ви написали для неї і своє оповідання. Про що воно, що брали за основу? Ми розуміємо, що це книга про жахастики. Про які жахастики і в якому місті писали ви?
Угу. Власне, це дуже цікава збірка, тому що вона, ну, це не просто жахастики, вона має певну концепцію, це фактично така подорож містичними місцями України, реальними місцями, про які існують певні легенди. І ми з коліжанками, коли її задумували, то ми собі вирішили, що ми будемо орієнтуватись на ті регіони, звідки ми родом, так, бо де проживаємо.
Родом.
Тому моя історія про Волинь, моя історія про Олицький замок. Олицький замок цікавий, тому що, з одного боку, це, ну, дійсно замок, резиденція Радзивілів, старовинна така будівля, доволі добре збережена, де, безумовно, мають водитися привиди, якщо вони, в принципі, десь існують. А з іншого боку, це впродовж багатьох років була психіатрична клініка, де якби теж свій такий, ну, специфічний дуже вайб. І тому моя історія називається «Ти залишишся в замку», про дівчину, яка приїжджає на екскурсію в Олицький замок. Ну і з нею там стається дещо, дещо дивне і містичне, не буду переповідати. Але я скажу, що пишучи це оповідання, я дивилася фото Олицького замку, тому що є збережені фото до радянських часів, які там були інтер'єри, дуже цікаві. От, намагалася оцю атмосферу цього давнього замку, інтер'єрів цих передати і описати.
То цікаво ваше оповідання, ваш цей текст, який в цій книзі є, він теж для підлітків?
Так, це теж підліткова збірка.
А не налякає?
Я думаю, що ні.
Не відлякає вашу аудиторію?
Але, знаєте, тут ще він не дуже страшний, а той текст, який у цій збірці, він ще страшніший. І в мене якось на книжковій толоці в Нововолинську дівчинка, підліток, ну, ходила довкола цієї книжки, ходила, мамі показувала, а потім каже: але ви мені скажіть, мамі не доведеться мене потім до психотерапевта вести? Я кажу, ну знаєш, якщо аж так буде страшно, то напишеш мені, я тобі там, не знаю, компенсую консультацію, <laughs> якщо все буде так погано. От, але ну, жахастики, вони ж призначені для того, щоб лякати.
Але чому ви саме обрали жахастики? Це ж...
Знову ж таки, бо це цікаво. Спробувати налякати, якось не банально це зробити. Це такий виклик професійний, знаєте. Ну,
Тобто ви намагаєтеся, правильно я розумію, налякати в першу чергу себе?
Чи не зовсім?
Ну, я пишу так, в першу чергу, про речі, які потенційно можуть мене налякати. От, тому що якщо там, наприклад, якісь перевертні, ну, тема перевертнів мене не дуже лякає, то я про це не пишу. От, а якщо тема, ну, тут в мене історія про, як описала одна, так, як одна читачка дуже влучно описала її одним реченням, це міг би бути звичайний шкільний день, якби не мертва однокласниця за останньою партою.
Це збірка «Очі в чорному дзеркалі», так? Угу. Угу.
От, ну це десь так. Однокласники поховали однокласницю, поплакали на похороні, через 2 дні прийшли в школу, а вона сидить за останньою партою. Що взагалі відбувається? Чи це в них галюцинація, чи це дійсно якась така проява? Ну от на цьому, власне, будується весь цей жах і вся ця історія.
Та, ну, зацікавили, гадаю, наших і глядачів, і радіослухачів, і в них є ще можливість сьогодні безпосередньо о 6-й годині в книгарні є поспілкуватися з нашою сьогоднішньою гостею Віталіна Макарик, письменниця, журналістка із Володимира, презентуватиме свою нову сольну книгу «Кеди в небі». Тож завітайте до книгарні і матимете можливість безпосередньо поспілкуватися і, я так розумію, з автографом теж придбати книгу.
Так, звичайно.
Так.
Дякуємо і сьогодні вам вдалої презентації, а надалі творчих здобутків.
Дякую. Дуже дякую.
Дякуємо.
Дякую.